Значить, вдалося мені знайти ось такий шатун від Іж планети 5, абсолютно новий. Всі посадки, все є, втулки проміряв. Тобто реально новий шатун. В принципі, можу на його базі зібрати колінвал. От сепаратор ще рідний двохрядним роликом. Ролики без корозії. В принципі, все нове. Схоже на то. Палець у нас тут ходить як має бути. Такий шатунчик. Не ржавий, в нормальному стані. Як це багато раз бачив, коли продають такі шатуни ржаві з корозією.